Так, всім привіт. У мене недільний ранок. Почався з кави вдома. А це вирішив прокататися по лісі, побачити, що хочу знайти іван-чай назбирати. Дуже корисна штука, але поки не знайшов. Тут колись я збирав років два назад, вже заросло березою. Ну, нічого, зараз знайдемо. Бачите, мій новий апарат, велосипед такий. Дуже мені сподобався на таких широких колесах. Чому на широких? У нас тут пісок. І для лісу він просто ідеальний. Для піску, для лісу на цих колесах, ну просто шикарно він іде по всіх. Ну, по всьому він просто йде. Ну, по трасі, звичайно, також йде. Е- скільки? Десь шістдесят п'ять я його розганяв. О, але зробив на п'ятдесят, бо трошки страшно. Максимум п'ятдесят зробив, де все. А для лісу передача і пішов. Оце порівняти з моєю не дуже худою рукою, оце колесо. Також двадцять шості колеса. Він високий, я на ньому вилажу як на коня. Ну, не зніму. Або зараз, можливо, якось попробую на дерево поставити камеру, не знаю, чи буде видно, щоб біля нього став. Ну, чекайте хвилинку. О. Ні. Ну, ще дерево таке модне, подставка. Опа. Зараз. Надіюсь, видно. Так. Е, купляв без батареї, можна сказати, не робочим, а вже сам це докупив батарею йому. Купив максимально тридцять ампер годин.
Е, далі що? Ну, трішки прийшлось переробити кріплення, і так як тут вона просто вставлялася як в роз'єм. Це переробив і зробив так, як роз'єм. Тут інший був підключення, отак зробив. Ну що, замінив цеп. О, він був іржавий. Вчепив оцей багажничок, це з плазморіза патоновського. Тут товщина пластику. О, я не знаю, мабуть, міліметрів п'ять. Так що це буде супер ідеальний варіант. Він А Б С, пластик, мабуть, не зіб'ється. Ну що, екранчик показує швидкість п'ять швидкостей, бібіка і, ну, світло. Зараз вмикну. Як світить, ще не перевіряв вночі. Ну що, передачі, все. Сумочку докупив для телефона. Бутилочку на воду повісив. Таке. Все таке. Так, треба тікати. Бо зараз в мене будуть доїдати ось ці браття. Мурахи. Ой-ой-ой. Вже насідали, ну нічого. Так що, отакий коротенький огляд. Це в нас що? Щось. Ні, це. Ну, похоже щось на іван-чай, маленьке ще, можливо. Ну, тут цього року хтось садив ліс. Мене не покликали. Я завжди стараюсь допомогти. Значить, дякую за увагу, за перегляди. Надіюсь, було цікаво. Мені просто цікаво виїхати було в такий глуш і все. До побачення.